Country.
Ukraine. Where are you from?
Доброго дня, Андрію, я Ольга. Дуже, дуже було приємно почути про всі ваші здобутки і ваша така особлива скромність стосовно української.
Привіт. Дуже приємно.
Ніколи не кажіть, що ви погано володієте, адже вас у вжитку англійська, а ви українською вільно спілкуєтесь, розмовляєте. Добре, Андрійчику, у мене кілька запитань. Я чула і знала, що ви і в Австралії проживали, так? Де ви народжені?
Так, я сам народився в Австралії, місто Аделаїда.
В Австралії.
Так, мої родичі, ну, батькові і мамові родичі, вони сам приїхали звід України, так, після Другої світової війни, і там влаштувалися в місто Аделаїда. І родичі теж вони пішли до в Америці, до Канади, до Бразилії. І є ще багато родичів в Україні. Це чому я ще спілкуюся трохи українською мовою. Є багато близьких родичів в Києві, в Тернополі, в Одеса. І я часто з ним тепер більш розмовляю через цей тяжкий період. А тепер я живу в Штати в Америці. Моя жінка, вона американка, і ми були тут тепер 10, yeah, скоро буде 10 років, в січні, 23-го буде 10 років.
Спільного шлюбу, так? Спільного шлюбу.
А, no, жити тут в Америці. Ми в наше Ага, в Америці, так.
А, в Америці саме 10 років.
Наше шлюб було 2009 року. Ми познайомилися в Києві, і ми там одружилися в Києві.
Ну, це ж треба. Тобто майже українку взяли.
Так, так само в мене, вона третє покоління, її походження теж українське.
Походження українське.
Так, я думаю, що я це трошки розповідав з твій чоловік, з Олексієм, так, бо звід цієї в турніри ми зробили такі групи, ми всі познайомилися і робили такі.
З Олексієм. Так? Коханих.
В той час не було Фейсбуці, було такі
Соцмережа.
Соцмережі в, what was it called again? Multiply. Multiply, Multiply. І там було багато українців діаспори з цілого світу.
Ага, я не чула.
Так, зробив такий профайл, поставили знимки, підписали про себе, хто ти, хто ви, що я роблю, що я люблю. Це не був Facebook, це був Multiply. І це було такі приватні соцмережі, так? І було в... How many do you think there were? Скільки було там? Декілька 100, yeah. Було досить багато. Yeah. Українцями там звід цілого світу. Так. <laughs> І ми не познайомилися через Multiply. Ми тільки бачили знимки про один одному на цей Multiply. Моя жінка називається Лариса, її сестричка, yeah, бо вони близняки, так, він звід Скотландії, він теж українець.
Шотландія, української Шотландія, Scotland. Ага, ну, вона дуже близька, Так.
Шотландія. І вони там були, дівчата, вони хотіли гуляти в Європу. І я в той час, я вже був у Києві, я там працював в це такій міжнародній школі, і вони знали, що Лариса, вона дістала дослідження звід Штатів Америки до України. І коли вона була там, у Шотландії, вони: «О, ви їдете до Києва. О, ми знаємо один чоловік, називається Андрій Соболь. Ми дуже добре його знаємо, бо ми грав з ним в цей турнір, і ми друзями. Гей, дивися на його профайл <laughs> на Multiply». Бо вона бачила мене, і тоді: «О, а це його контакт, це його мобільний телефон». Вона підписала до мене: «Гей, Андрій, you know, я знаю, що твої друзі є Алекс, це тільки багато українців. Я тут зараз в Единбурго, і я скоро буду поїхати до Києва робити дослідження. І в мене, я не знаю там нікого. Можете, you know, зустрічатися і як ви будете мати вільне часу, покажи мені Київ і місто Київ, бо це буде окей, окей». І через інтернет вона подзвонила, тримав трубу на голову. Ми зустрічатися. Я кажу: «Добре, ви знаєте, це в Києві було тільки дві Макдональдси, так?
Так,
один на Майдан Незалежності і друга
Європейська, мабуть, площа була.
Так, і Хрещатик, так,
Так, так, так, там ще і трамвайчик, трамвай був, трамвай, да?
Ну, так.
Трамвай, оце, ось так.
Я казав: «Ти знаєш, де було Макдональдс Хрещатиком?» «О, так, так», вона казала, «Я знаю». Добре, тоді зустрінемося там. І в наступний день я пішов там до Хрещатик метро, чекав, чекав 20 хвилин. І, о, вона ще тут нема. І вона не мала мобільний телефон, знаєш. Ще не мала. Окей.
Так, так, тоді.
Я думаю, що вона пішла і там зачекай мене, де є Макдональдс на Майдан Незалежності. О, побігав, побігав, і це був жовтень, і вже в сніг трошки впадав, було зимно, і це мені, я бігав там на
Андріївський узвіз, узвіз.
Узвіз, Ні, не Андріївський узвіз, це був Глобус.
Андріївський узвіз.
знаєте,
А, глобус, так, так, це теж до Майдану йде, так.
глобус, Побігав так під глобус на ескалатор. Я бачив такий блондинка жінка і кричав до неї: «Лариса!» По-англійськи. Вона повернулася, і нарешті історія. <laughs>
Це точно. Андрію, але ж дивіться, у вас така чудова історія кохання двох українців з різних куточків світу, тому що ви приїхали в Київ, щоб зустріти свою долю українську. Дивно, так? Тому все це так неспроста відбувається. От зараз перше враження, уявіть, ви народилися в Австралії, зараз проживаєте саме в США. Я бачу картинку, ще й дивуюся. Зазвичай дружина жінка вішає оберіг. За вами оберіг український. Американці того не знають. Тобто віничок за вами, пано, віник, віник, віник за вами – це є український оберіг. Мітла, якою женуть чортову силу, нечисту силу, щоб в домі все було гаразд. Тим паче, якщо є дитина. Ось. І у вас ще й глиняний посуд, тобто у вас за традицією все це зберігається.
Так, ми ще підтримаємо традицію. Для нас це дуже важливо. Ми в наше дитинство були в так само, знаєш, ми розмовляли українською мовою з нашими дідусями, бабусями, пішли до української школи, до церкви кожну неділю. І ми всі в такій Діаспорі, так, чи був в Канаді, чи був в Австралії, чи було б в Бразилії, все зробили так, дитинство так само.
діаспорі також, так, так. Це правда. А як ви з дітками? Дітки ваші українською не чують?
Вони навчаються українську мову тепер, так.
<laughs>
Наш син, він вступає до української школи, він має приватні уроки. Він розмовляє краще українською мовою, ніж я, моя жінка. Так, його предмети дуже добре. Наша граматика тепер дуже погано. Бо, знаєш, ми мав десь 20 років.
Так, ви ж у вжитку, воно ж звикається, ви більше всього, вас не скільки, ви маєте у вжитку кілька видів слів, і тому зараз швиденько добираєте і по пам'яті. Тому тут це не принципово. Якраз граматика, все класно, все чудово, тому...
Так, він, я кажу, він, чесно кажучи, він розмовляє тепер дуже добре. Краще, ніж нами. You know, і ми стараємося, що діти, коли ми сідаємо в авті, чи вони дивляться в телебачення, вони треба слухати або дивитися українські мультики. Бо я кажу, це для нас один день, так, діти, може, хочуть знати, звідки Звідки наше коріння, так?
Звідки їхні?
О, окей, я знаю. Твій прадідусі, бабусі, вони там народився в Полтавщина і в Тернопільська області.
Полтавщина – це взагалі колиска.
Ну.
Як би нам не казали, це Полтавщину вважають колиска, це центр, це унікальне, це Полтава.
Це так, це центр Наталка Це так, знаю про це. Моя мама, Боже, вона <laughs> це розповідає. Полтава це Слободанщина в Україні, так? Це так.
Так, але ми навіть цим більше вважаємо її ну, центровики, бо то центральний діалект. Україномовний, то це є центральний діалект, і він більш чистіший, тобто він чистий у мовленні, та в усьому, в традиціях зберігання, він взаємодіє з усіма, тому що всі цінні традиції в Україні ми зараз знову вибухаємо у культурі, незважаючи на війну, у нас вибух в естраді, в культурі, в поезії. Ми перевернули все повністю в літературі, тому що всі, хто загинули письменники, нині ми зараз їх оспівуємо, повертаємо, тобто, щоб люди були невмирущі. І оцей наш проект теж заснований на тому, що куди ми не покинемо, всюди 50% це здобутки українські. Гарвардський університет 30% українських вчителів. Уявляєте? Оксфордський те саме. Зараз зі спорту Олексій, коли досліджував, коріння, отак якщо дослідити, то генетика українця показала, що би робили ці країни, якби не українці, не їхні здобутки. А з Австралії я про Австралію дуже мало чула. І сподівалася, що ви мені так багато зможете розповісти про якісь українські звичаї, а я бачу, ви захоплені Києвом.
<laughs> Я краще, що я дав, ти можеш більше говорити про Австралію українцями з батьками.
Тобто ваша мрія.
Мама буде краще, бо вона дуже активна.
Батьками.
Мої батьки, вони дуже активні в українській діаспорі. Мама там дуже активна. Батько, він сидів на громада там давно-давно, але він має такі проблеми з його здоров'ям.
О, це було б добре.
А мама, вона ще дуже активна. Вона допомагає багато біженцями, так,
Угу. Українським цим зараз.
і вони збирають гроші для жінки в Україні, хто чоловік помер чи син помер.
Самотні, одиначки, так?
Так,
Чи їх загинув?
так, це вона дуже активна ще. Я дам їй контакт, вона буде дуже задоволена.
Добре. О, Олексій
Вона кожен день, бо мама, вона розмовляє, мама ще має двоє рідні сестри, вона має сестра там в Києві, вона кожен день подзвонить, кожен день подзвонить до її родичів там в Україні.
дізнається всі. Це дуже добре. Андрію, а як до ваших діточок, хто приходив?
Миколай приходив чи приходив Санта-Клаус?
<laughs> Миколай. Так, ми стараємося ще українські традиції і американські традиції. Бо це як ми народилися. Так? В Австралії і Лариса тут ми робили обидві. Було Santa Claus, був, ну, Миколай, по-перше, 19-го, тоді був Санта. А тоді було Різдво в старий календар, так, на 6-7 числа в січні.
Це добре. Андрію, я би попросила вас, знаєте, що були б ви в Україні, вам би сьогодні потрібно було посіяти у кожному домі, щоб росла і пшениця, <laughs> і все решта. Але я вам бажаю, але ще досі ми, нас щедрувальники якраз ходять, зараз щедрують. Я бажаю вашій родині добробуту, бажаю вам перемог, особистих перемог, взаємодії з усіма українцями. Залишайтесь такими сильними, пишаємося вами, ростіть діточок. Всього вам найкращого.
Дякую. Ей, ходи тут. Кажи гальо, кажи гальо до пані звід України.
<laughs> А як звуть діток? Як звуть, як ви назвали доцю?
Come on, познайомитися по-українськи.
Привіт!
Come on.
Привіт, привіт!
Ану, Як тебе звуть?
Привіт! Я Оля.
Дивися, хто ти?
Перун.
Голосніше говори.
Перун.
Привіт.
Це Перун.
Перун?
Перун, так.
Нічого собі. Перун. Так ти Бог сам. Ти знаєш, що в нас є Бог, Перун?
Унікальне ім'я, він знає.
Перун, Це ж дивовижно.
Ходи тут. А хто це?
Ой, як вони схожі, Боже мій.
Голосніше.
<laughs> Вона соромиться.
Енеїда.
Соромиться.
Вона називається Енеїда.
Ой, ну ви влучили прямо в серденько. Дивіться.
Моя жінка дуже хотіла унікальні імена для наших українські унікальні.
Унікальні. Андрію, можна я дещо скажу? Дивіться, це з українських традицій. Справа в тому, що Енеїда тоді на той час була дуже славна, як троянці.
Так,
Так у нас Котляревський з Полтавщини, тож вона за своїм родом.
Так, моя жінка, вона все зробила дослідження про це ім'я.
Читала, так. Так ваша Енеїда європейська, Вергілія. От наші козаки і перевдягнув свою Енеїду, ось так. Тому Енеїда це буде колиска і ще для українців це дуже важливо. Енеїда перший твір україномовний.
І вона дуже, моцна теж. <laughs> Вона має такий характер, вона така
Справжня Енеїда.
Уперта, вона така, так, моцна.
Незалежна, вільна, самостійна.
Незалежна, ой, є,
<laughs> Як Україна. Молодець. А Перун це взагалі, я не знаю, батьки не проти були, що ви назвали? Ні?
No, no, це було Ну, по-англійськи ми хотіли забрати ім'я, що можна перекладати українського і англійського, так? Наприклад, Andrew, так?
Андрю, так?
Андрій.
Андрій.
Так? Перун – це Perry по-англійськи.
Ага.
Ми хотіли, щоб були унікальні в англійську мову і в українську мову.
А як Енеїда звучить англійською?
Англійську Еня.
Еня, ну те м'якенько так, м'яко і кликати. І Лариса також, батьки ж дали імення українське, тому що Лариса, так?
Так.
Як Лариса, в нас же ж Лариса Косач, це Леся Українка. <laughs> Лариса.
Лариса, хочеш познайомитися?
Я буду дуже далеко стояти.
Лариса, привіт! Я вам дякую, ви молодці. Та всі гарнюня. А ви...
Я роблю багато зарядки з гантелями тепер. І пілатес.
Зрозуміло, молодчинка.
А коли я була маленька, молода, you know, перед діти я танцювала ballroom і балет.
Балет, ага.
Yeah.
Ой, які ви активні.
І ми танцювали українські народні танці теж разом. Я не знаю, чи в Фейсбуці ви можете дивитися знимки.
Так.
Навчаємо в маленькі дітей тепер ці традиції. Ми маємо групи тут, де ми навчаємо українські народні танці.
І фестивалів дуже багато. А в Австралії фестивалі українські відбувалися?
О, є багато.
Так?
Жив в Австралії. Я залишив Австралії 2007 року. Я пішов до Японії. Я там жив один рік в Токіо, а тоді до Київ, в Україні 2 роки, а тоді, коли я зустрічався з Ларисою, там, ми там, і я дістав, я працюю в такій міжнародній школі, я дістав роботу в Пекін, в Китаї. Ми там жили 6 років, а тоді вона хотіла повернутися назад до Америки.
І дітей ви народили вже тут, в Америці, так?
Так.
Дітки народились в Америці.
Дітки народилися, ми додаємо гроші, ми збираємо збройна, в такі техніки.
Збройні сили, так.
Так, що, you know, я маю дуже близькі друзі там ще в Києві, і я дав йому в такі спеціальні окуляри, як я можу тут купувати, там посилають гроші, там я маю родичі там в місті Козова в Тернопільська область. Даємо гроші, як потрібно підтримувати армію. Це тільки що ми можемо робити тут в діаспорі. Збираємо гроші і збираємо інформацію про Україну, так?
<laughs> Тоді привіт з України передаємо всім.
Дякую, тримайся.
Тримаємося, все.